Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео. Оп, а ну. Друзі, зараз Джон з України хоче вам розповісти, як він втратив п'ятдесят відсотків від зарплатні і як вам точно не потрібно робити. Тому поїхали. І поїхали по черзі. Дивіться, я влаштувався на роботу. Дуже багато людей в мене питають, чому я влаштувався на роботу. Для мене це незвичне питання, бо я не розумію таке питання. Але дивіться, в Норвегії ти можеш не працювати, можеш ходити на курси, можеш, ну, це я майже називаю ходити вдома, бо курси це не дуже важко, це дві-три години на добу, і ну, це для мене це не важко, для інших може важко, для мене ні. І ти за це отримуєш кошти. І люди кажуть, чому, Женя, чому ти не, не так не хочеш, чому ти пішов працювати одразу, якщо ти, ти тільки почав працювати, якщо ти тільки почав працювати, тебе одразу забрали всі виплати, в тебе все забрали, тобі потрібно платити за все, за житло, за, ну, за все, за себе, повністю, за свою сім'ю. Але дивіться, тут же ж, ну, не знаю, як у всіх контрактах чи ні, в мене постійний контракт. І наступного року, е, в серпні, в серпні, мабуть, ні, чи в липні, в липні, у липні, і ось дивіться, у липні наступного року е, в мене вже буде відпустка три тижні, і за ці три тижні я отримую за рік відпускні гроші. Людоньки, ну я ж розумію, що це дуже, блін, нескладно підписатись на канал. І якщо вам цікаво, якщо ви його постійно дивитесь, а я бачу, що багато людей його дивляться, ну, повторно мої відео і не підписані, ну це ж не так складно. Ну нажміть на підписатись, нажміть на той дзвіночок, щоб бачити всі відео. Я зняв дуже багато вже відео, я їх монтую, не встигаю монтувати, бо у мене робота і все таке. Я хочу дуже багато знімати, хочу багато розповідати вам. Я хочу купити камеру, хочу те, те, те. А мені для цього потрібні тільки ваші лайки, щоб я розумів, це треба робити чи ні. Гарного перегляду. Продовжимо. І для того, щоб цього добитись, треба відпрацювати деякий термін на постійному контракті. Тобто е, мені потрібно з двадцять третього року допрацювати до двадцять четвертого року. Ось тільки з наступного року почнеться відрахування на це. Ну, там дуже складна система, але для того, щоб почати е, отримувати ці кошти, потрібно відпрацювати деякий час. І ось коли люди тільки закінчать курси, коли люди е, захотять шукати роботу, чи будуть шук-, ну, їм там хтось допоможе шукати, то в мене вже буде постійний контракт, на якому я вже буду отримувати відпускні, відпускні гроші, і мене хочуть там звільнити, це не так просто, я хочу звільнитись, це теж не так просто, але ну просто, якщо щось там випадково щось трапляється, або що, мене не можуть звільнити, там платять гроші, все таке. Тобто дуже, дуже класно, коли в тебе є постійний контракт. Ну це сугубо моє, ти знаєш, що завтра в тебе будуть гроші, ти знаєш, що через місяць в тебе будуть гроші і через п'ять місяців, ну ви зрозуміли, це постійність. Тобто цього я дуже хотів, і я це, це отримав. І вибір за вами, робити це чи не робити. І наступне, саме найголовніше, я конкретно затупив. Просто нереально.
Я не подав заявку на отримання податкової картки. А якщо в тебе немає податкової картки, з твоєї зарплатні вираховується п'ятдесят відсотків. І я втратив п'ятдесят відсотків своєї зарплатні. І ось, друзі, <laughs> для того, щоб не втратити п'ятдесят відсотків від вашої зарплатні, вам просто потрібно подати заявку на сайті Skatteetaten. Skatteetaten точка Норвегія, ну, це сайт податкової у Норвегії. Я зараз... Вітряно дуже. Я зараз залишу посилання, всі посилання в описі. Треба зайти на сайт Skatteetaten. Зараз буде відео тут, що потрібно робити. І ось дивіться, ви просто заходите на сайт, ви нажимаєте, і там є мови, три мови, є дві норвезькі, три норвезькі, і в Норвегії три державні мови, і англійська мова. Я обираю англійську, але кому не, ніхто не зрозуміє, можна просто перекладати, можна скріншотом перекладати, можна обводити і копіювати у перекладач. І ви заходите туди, там ви вибираєте My Tax, ну, типу, яка моя такса, я хочу подивитися, check my tax, нажимаєте сюди, потім вас перекидує в інше, вам потрібно авторизуватись. Для того, щоб вам авторизуватись, вам потрібно зайти за допомогою Bank ай ді або без Bank ай ді. Я не знаю, чесно, як заходити без Bank ай ді, бо в мене Bank ай ді. Bank ай ді – це коли ти реєструєш, відкриваєш Bank ай ді, ай ді. Bank ай ді – це коли ти його відкриваєш у банк, у банку, ідеш в банк і відкриваєш його. Е, потрібно знати англійську для того, щоб відкрити з Bank ай ді. Без англійської тобі не відкриють, е, з банк, без, без знання англійської мови тобі не відкриють Bank ай ді. І ось ти заходиш на сайт, заходиш за допомогою, в моєму випадку, за допомогою Bank ай ді, там все, вводиш свої паролі, все, воно заходить. І воно заходить, і одразу написано ваше ім'я, ваше прізвище, і написано, є в тебе податкова карта чи нема. І ось, і ось в моєму випадку в мене написано, е, що я працюю і що в мене двадцять п'ять відсотків до шістсот сорока тисяч крон прибутку. І ось дивіться, до шістсот сорока тисяч крон прибутку у рік в тебе, як у іноземця, який почав тільки перший раз працювати у Норвегії за системою П Е, вона називається. Я не буду її абревіатуру перекладати, ви можете це самі все перекласти на сайті skatteetaten точка no. І е, перший рік іноземець, який працює у Норвегії перший раз, має право взяти цю систему, і з іноземця будуть списувати двадцять п'ять відсотків зарплатні, лише двадцять п'ять відсотків. Якщо навіть в тебе зарплатня там п'ять тисяч, е, якщо навіть в тебе зарплатня п'ятдесят тисяч крон чистими, і це дуже-дуже круто. Але якщо, я не знаю точно, але всі люди кажуть, що, що це не дуже вигідно е, її обирати, бо ви розумієте, що ви ж можете взяти її один раз. Один раз на рік. І не дуже вигідно її брати, Цю систему, якщо в тебе, наприклад, вісімнадцять тисяч крон е, виплати на інтеграційній програмі, або там, як от буде у дружини, там щось тринадцять чи скільки там платять. І ось якщо в тебе тринадцять тисяч, ну тобі не дуже вигідно брати цю П Е, бо в тебе буде брати стільки двадцять п'ять відсотків. Я не знаю скільки, я заходжу на калькулятор, так, воно видає одинадцять з половиною відсотків, але не всі люди виставляють двадцять п'ять тридцять чотири відсотки. Бо, як кажуть норвежці, їх золоте правило, краще переплатити податки, бо вони тобі повернуться в кінці року. І дивіться, ви ж там на сайті можете обирати, хто ви: працівник, чи отримувач е, субсидії, чи отримувач пенсії, отримувач чогось там за чимось. Тобто все це треба обирати. Якщо ви обираєте, так як мені сказали друзі, ті, які з України, які тут проживають, вони обирали, що це не їх зарплатня, вони обирали, що на монтажі зараз побачив, що я цього не сказав, але вони вибирають те, що їм каже їх куратор. Вони вибрали систему сімдесят сім два нуль. Це якась система, за якою вони там отримують сімнадцять-вісімнадцять відсотків податку, платять з своєї інтеграційної програми. Тому це все індивідуально. Якщо це не торкається роботи, то потрібно все спілкуватися з куратором, щоб не натворити біди. Бо ви можете взяти цю систему двадцять п'ять відсотків, її використати один раз, і потім, коли ви почнете працювати, будете вже працювати за системою, блін, тридцять два тридцять чотири. Воно вам треба, тому якщо це інтеграційна програма, то краще питайте свого куратора, що мені обрати. Але всі кажуть, що вони вам все розпов... ну, вони все розкажуть, що робити і що обирати на саме на сайті Skatteetaten. Працюючи у Норвегії, ви зобов'язані платити податки у Норвегії. Для того, щоб платити податки, вам потрібна податкова картка. Е, ця податкова картка буде показувати вашому роботодавцю, його бухгалтеру чи не роботодавцю, скільки відсотків потрібно забирати з вашої зарплатні. І ось дивіться, там для того, щоб заказати картку цю замовити, вам потрібно, вам ви нажимаєте на MyTax, потім її е, замовити, і ви переходите на те меню, де потрібно вписувати буде, скільки грошей ви будете отримувати. Якщо ви там отримуєте інтеграційну програму, ви просто пишете там свої вісімнадцять тисяч грязними і помножите їх на дванадцять, пишете туди в строку, і воно автоматично вам порахує, скільки податків у вас буде. Я... І я написав, скільки я отримую зарплатні за дванадцять місяців за цей рік, і воно мені порахувало, скільки в мене буде податку. І ось дивіться, весь цей рік в мене буде податок двадцять п'ять відсотків. Наступний рік, те, що кажуть хлопці на роботі, мій податок буде десь двадцять дев'ять тридцять чотири відсотки. Залежить від того, скільки ти заробив. Якщо мінімально будеш працювати годин, то двадцять дев'ять. Якщо нормально будеш працювати, то, ну, ви зрозуміли, тут прогресивна шкала податку. Чим більше ти заробляєш, тим менше ти отримуєш. Ну, Чим більше ти заробляєш, тим, звичайно, тут все урівняно. Тобто нема такого, що люди заробляють хтось там двадцять тисяч євро, хтось там чотири тисячі євро. Такого нема. Тут дуже класна система. Так, ви можете відкоригувати цей відсоток, але ж ви розумієте, якщо ви не доплатите в податкову, вам податкова потім все сама перерахує, і в, в кінці року ви не виплатите, не доплатите якісь кошти, то податкова вам напише, що ви повинні її, ви винні її кошти. Якщо ви їх не виплатите, звичайно, пільги і все таке. Тобто це, вам це не потрібно. Одразу робіть так, як потрібно, бо ну, це не іграшки, це така, така справа. Краще жити рівно і нікого не дурити. Ну, ви все зрозуміли. Ви все зрозуміли. І дивіться, що ще вичитав, що в двадцять другому році з Норвегії поїхало дуже багато мільярдерів. Ну, як багато, там щось десять чи п'ятнадцять осіб мільярдерів поїхало з Норвегії. А саме чому? Бо в Норвегії є відсоток на багатство. І зараз цей відсоток щось буде складати два відсотки, два і два, щось таке. І це просто космос. Ну, тобто, ви розумієте, що у вас є кошти, у вас є там, наприклад, там десять мільярдів євро. І ви будете два відсотки платити з них. Ви будете платити державі за те, що у вас вони є на рахунках цієї держави. Ну, тобто, це такий нонсенс, дуже цікаво. І зараз вони там самі в шоці, що робити. Ну, коротше, вони там зрозуміли, що це була їх помилка, але ну, всі вчаться на своїх помилках. Звичайно, зараз криза, зараз не так все класно. Ну, ви зрозуміли, за що я хочу сказати. До речі, друзі, забув розповісти за те, що на сайті Skatteetaten є калькулятор. Ви можете в інтернеті одразу написати Skatteetaten калькулятор, і воно вам видасть калькулятор. І ви можете порахувати, скільки відсотку податку у вас буде. І ще для того, щоб замовити податкову картку, можна прийти у відділення Skatteetaten, але перед цим потрібно взяти appointment, потрібно взяти в час на зустріч. Ви можете також це зробити онлайн. Всі посилання знизу будуть під відео. А тим, хто додивився до кінця це відео, хочу просто продемонструвати квіти власника нашого будинку. А, дуже багата частина цих, саме які ви бачите зараз в кадрі, з Японії. А, якісь із цих з Тибету, якісь із цих з Непалу. Тобто просто сто видів квітів. Квітів, рослин. Просто це щось неймовірне. Це все зробила одна людина. Ми так релаксуємо кожного ранку, коли виходимо на подвір'я. А вон товариші сидять. Один там, один на другому дереві. Друзі, дякую, що подивились це відео. Дякую за ваші коментарі. Дуже приємно. Дуже багато людей пишуть приємні коментарі. Звичайно, хтось там пише якийсь там бруд. Ну, я просто його одразу видаляю, ну, бо бруд не потрібен. Я думаю, бруду вистачає всім у житті кожного. Тому давайте на позитиві, все треба переживати з позитивом. Всім гарного дня. Дякую. І не забувайте, слава Україні! Якщо є змога донатити, донатьте гроші в перевірені фонди, перевіреним блогерам там чи кому, не знаю, куди хочете, донатьте кожного, вибір кожного, але донатьте.